Вітаю, шановні глядачі. Тряска на американському ринку, викликана митною політикою Дональда Трампа, вже починає непокоїти оплот інвестиційного спокою довгострокових інвесторів. Більше і більше історій з'являється про те, що американці, які розраховували тримати акції десятиліттями, зараз продаються і або сидять у кеші, або купують золото. Враховуючи вагу довгостроковиків на ринку, такі тенденції виглядають дедалі більш загрозливими. В плані причин це зрозуміло, а от чим це все може закінчитися, зараз і будемо розбиратися. Нестабільність і бовтанка на американському фондовому ринку не є чимось новим. Ринок падає, зростає постійно. Це явище по-науковому називається циклічністю. Довгострокові інвестори зазвичай або намагаються осідлати цикл, або ж навіть ігнорують його. Якщо мова йде про ну зовсім пасивних інвесторів, тих, хто купив і тримає до талого. Серед останніх зазвичай багато пенсіонерів або людей, що до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років заробили собі який-некий капітал і намагаються до виходу на пенсію його примножити шляхом інвестицій. Я нагадаю, що це варто робити, тому що це досвід, знання і гроші, яких буде все більше і більше з кожним роком вашого інвестування. Тож посилання на нашу школу буде в описі до цього відео. Там все розкажуть, покажуть, навчать від базового рівня до більш вдосконаленого і професійного. Тож давайте долучайтеся і робіть свої капітали, тому що це важливо і для вас, і для України взагалі, в цілому. Будемо раді бачити. Про різні методи заощадження ми пишемо і на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до відео. Так ось, хаотичне поєднання тарифів та скорочення державного бюджету, запроваджене адміністрацією Фредовича, сколихнуло ряди пересічних інвесторів, змусивши їх поставити під сумнів припущення про те, що вони повинні купувати та утримувати акції на автопілоті. Минулого тижня індекс ес енд пі п'ятсот, який демонстрував неперевершене зростання останні два роки, зайшов на територію корекції. Головним чином таке падіння зумовлено тим, що на Уолл-стріт занепокоєні тим, що економіка скочується до рецесії. На підтримку до цієї гіпотези виступають вже не поодинокі прогнози від аналітиків інвестиційних банків, а цілком собі прогноз Федеральної резервної системи США. Прогнозують зростання економіки всього на одну цілу сім десятих у двадцять п'ятому році, при тому, що попередній прогноз становив два з половиною відсотка. Те, що така туманність перспектив непокоїть передових інвесторів, є цілком зрозумілим явищем. Хлопці прийшли за великими прибутками і готові ризикувати. Тут створюються умови, за яких ризиковані активи будуть падати. Однак ця пошесть розходиться і на більш консервативних інвесторів, зокрема, вже згаданих пенсіонерів, хто тримає заощадження в акціях заради збереження вартості грошей, а то й навіть її примноження. У першій половині березня приватні інвестори торгували паперами, що були обліковані як пенсійні заощадження, у чотири з гаком рази активніше, ніж зазвичай, згідно з даними компаніями Elite Solutions, яка веде облік подібних торгів. Минулий місяць був найактивнішим за останні п'ять років. Та ніфіга не добре, дорогі. О, це, ще раз нагадаю, мова про консервативних інвесторів дуже, які, було сказано, сидять до талого. Значить, вони вже непокояться про своє майбутнє.
Та й загалом, згідно з даними опитування Американської асоціації індивідуальних інвесторів, частка інвесторів, які налаштовані по бичачому на фондовому ринку, зараз перебуває на найнижчому рівні з вересня двадцять другого року, моменту, коли було досягнуто локальне дно під час попереднього падіння американських індексів. Тут варто зауважити, що все-таки більшість людей не чіпають свої портфелі, дотримуючись стандартних фінансових порад, як от не торгувати під час ринкових потрясінь, щоб уникнути необдуманих рішень. Навіть незважаючи на згадану активізацію, продаж пенсіонерами в минулому місяці активність склала їх лише нуль цілих сорок три відсотка від залишків на рахунках у порівнянні з попереднім показником в нуль цілих дванадцять сотих за останні кілька років. Тобто великого руху грошей немає, принаймні поки що, але тенденція вже очевидна. Фінансові рішення людей також, очевидно, пов'язані з їхніми політичними вподобаннями. Деякі прихильники Трампа кажуть, що вони незворушні або навіть шукають момент для покупок. Хоча тут не треба бути прихильником Фредовича, аби зрозуміти, що за падінням буде зростання. І точку для того, аби закупитися, в будь-якому разі шукати потрібно. Але ж куди йдуть вимиті з пенсійних заощаджень гроші? За даними Інституту інвестиційної компанії, за тиждень до п'ятого березня приватні інвестори вийшли в кеш на тридцять мільярдів доларів і йдуть ці гроші переважно безризиковані активи. Золото, короткострокові американські або європейські бонди. Купують європейські акції, однак кількість і обсяг таких операцій невелика, і заяви про це надходять виключно від поодиноких інвесторів, які розповідають про це на публіку. Пахнути у Сполучених Штатах починає все більш дивно. Добре тим, хто захеджувався від цього падіння, а хто ні, той шукатиме найбільшу вдалу точку входу, коли ситуація почне прояснюватися. На жаль, поки що ознак цього непомітно. До зустрічі, дорогі друзі. Ще побачимося.